У минулому відео я знайшов гарні монети, тож настав другий день, і я вирішив спробувати піти на те саме місце і подивитися, чи є там щось ще.
Оце вже, друзі, пішов другий день. Ото я вчора там нарив, сьогодні взяв вже велику лопату. Бо малою не дуже зручно це робити. Ось тут я знайшов кулю вчора, а там парочку монет. Подивимося, що буде сьогодні. Ай, друзі, другий день прийшов. Десь тут я її бачу. О! Тихо, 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 тихо. Крутяк. Це я тут тепер на щойно знайденій монетці тренуюся. Двойний сигнал, я так розумію, це коли вона стоїть на боку. Ще так теж двойний. А тут нема. Тут дискримінація гасить, там якісь метали видно є, але або дуже глибоко. Я вже тут нарив нормально, як екскаватор. Ось тут щось було, але тепер нема. Я так і не зрозумів. Десь в режимі пінпойнтера воно показує, що ніби там щось є, але не зрозуміло. Тільки вчуся цьому ділу. Але цікаво. Копаємо ось цей, напевно. Якийсь двойний. Сигнал скаче 70, а з цієї сторони 19. Щось дуже маленьке. Ну, на цей раз ось таке кільце з колючої проволоки. От воно і пікало. Бо я, наскільки розумію, воно кільце. І періодично проскакувало 70. Да, собака? Вивчаємо далі прибор. Так, а тут у нас що? 76. Щось поверхневе, мабуть, сміття зараз будемо викопувати. Це, мабуть, від якоїсь техніки заглушка. Закривашка бака чи що. Ну, пишіть свої здогадки. Якщо хтось розуміє, що це таке. У пса, походу, свої розкопки.
Джеф, що ти там накопав? Хто там? Пташка? Ви лиш не кажіть мені, що пес худий. З ним все добре. Ветеринар це засвідчив. Ну, в общем, я на своїх грядках вже, можна так сказати, поставив режим всі метали, мінімальну проводку. І тут ніби щось є, але VDI не показує. Ось тут і тут. Не знаю, копати, я так розумію, треба глибоченько. Зараз спробуємо, цікаво. Ну що ж, друзі, нічого тут немає, як я собі і думав. Пішов дощ. Це, мабуть, були ямки, які і давали хибний сигнал. Всі ці свої грядки я потім зарию. Можливо, я ще сюди повернусь, та неможливо, а напевно, тому що це буде снитися періодично, що тут, можливо, ще є якась монета. Якесь сміття, напевно, щось дуже на поверхні. Ну-ка. Так, добре. Візьмемо інший пристрій. Щось велике, походу, воно повсюди пікає, просто повсюди. Ну да, кусок якоїсь железяки. А дзвенить гарно. На 72. Такого у нас дуже багато. І, до речі, ще й на глині ґрунти бувають якісь у нас з таким вкрапленням желізним. І воно пищить ледве-ледве, копаєш, потім воно грудочка розділиться, це, і воно вже навіть не реагує металодетектор. І виходить, що дарма копаєш яму. Ну, я знав, що так буде, я підписаний на багато каналів вже роками, подивляюся. Тема цікава для мене, але от тільки тепер вирішив, як кажуть, встати в ряди в реально, а не віртуально. Щось прям у кротовій норі. Сигнал дуже змінний, мабуть, знову якесь сміття. Але, так, що це у нас коріння? Опа!
Я перепрошую за якість зйомки, мабуть, мені якось треба це. Чи камеру нагрудну мати, бо однією рукою це якось не дуже зручно. Так. І тут, і там. Що ж це може бути? Так. Беремо приборчик поменше. Нема нічого. Ніби нема. Ну, в цій ямці одразу два сигнали. Теж нарив немало. <laughs> Підкова і щось у цій грудочці. Я ще її не розбивав. Ух, яка тверда. Що це у нас? Ух ти. Монетка, крутяк. А вона розвалюється. Чи це від неї? А, це від неї відбиток. Вона випала. Ось вона. Ну, під підковою. Я вже не буду її зараз відмивати. Але таке враження, що це радянщина якась. Враження, що це радянщина. Ось так буває. Підкову я бачу, що вроді желізний, не желізний сигнал. Треба копати все. Так, підкова, монетка, але тут ще одна є. 80-79. Ой, тут дзвонить, але тут уже щось менше. А ні, теж. Все, більше нема. Копаємо. Ну що, копаємо далі. Десь тут я. О. От у цій грудочці. О, красота. Ще якийсь монітос. Дуже схожий на попередній. Не буду його сильно чіпати, але це, судячи по товщині, це вже радянщина. Бо минулу срібну я вже, мабуть, одну зламав. Шкода. Дивимося далі. Така ямка з підковою явно виявилася.
Щось є. Так, дивимось. Тут сигналів щось реально багато. О, я вже бачу її. Ось вона. Ось вона. І всі практично однакові. Ой. Всі практично. Фокус. Тримайте фокус. Да. Прикол. Шукаємо далі. Ух, друзі, щось я добряче вже втомився. Сьогодні дощ то є, то нема. Знайшов вже декілька монет. Мабуть, треба потрошки збиратися додому. Зараз обіцяю дощі десь на пару днів затяжні. Потім треба, мабуть, чекати, а мабуть, не чекати. Сьогодні теж вночі був дощ, і я побіжав у ліс копати. Затягується штука. Прикольно. Отже, копаю далі, дивимось. Ух, накопався я глина. Після дощу. Трошки болото. Але є сигнальчик десь у цій грудці. Воно півкало. О, тихо. О, та от же воно, прямо перед носом. Чик. Така сама монетка. Схожа на якусь бронзу. Мабуть. Терти не буду. Як завжди, помию, покажу. Ну все. Підкова була крутою знахідкою. Більше я тут нічого не бачу. Буду закопувати яму. Щось тут попікує, але це вже, мабуть, якісь перешкоди. Воно як відлуння, от як ямку копаєш, воно спочатку тут, потім я викопав трошки в сторону, воно вже сюди змістилося. Як сигнал електромагнітний відбивається, воно не завжди зрозуміло де. Тому я тут викопав прямо в глибоку яму. Воно ніби тут пищить, а воно було по факту трошки лівіше. Пес нанюхав ще сигнал. Ніс в болоті. Я жартую, звісно, але щось тут десь. Щось тут десь було. Ніби. Іде. О-о. Що це у нас? О, яка шикарна упаковка з-під ліків. Ну, я думаю, що <laughs> це буде <coughs> в основному викопуватися, але Як є. Ну ось, друзі, на цей раз 5 монет. Одна срібна точно, а ці невідомо. Срібна тоненька, таку, як я вже пошкодив минулого разу. Ну що ж, яму я закопав. Мабуть, на сьогодні досить. Ну що ж, друзі, другий день і 5 монеток. Це мене трошки шокує. Я думаю, що це, напевно, просто я так, мені повезло, я натрапив на такий клад. Пішов дощ, іду додому, помию монети, обов'язково вам все покажу. Тож, якщо було цікаво, ставте вподобайку, підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.
Монети, які я знайшов, ті 4 – це мідні монети, я так розумію, це крейцери, і вони дуже в поганому стані, і ідентифікувати їх практично не вдається. А срібна монета – це 3 гроші Сігізмунда III Вази. Ну, це я вже починаю потрошечки в монетах розбиратися. Випускалися вони з 1587 по 1632 рік. Ну, ось такі знахідки на цей коп.